Вітаю, Дніпро! Після цієї шахедної ночі я точно знаю, що вам потрібні новини про мої огірки. Тож розповім вам, як себе почувають мої рослинки, мої огірочки після пересадки і більше ніж півтора місяця роз-, розвитку в нових домиках. По-перше, як виявилося, вони не такі розумні, як я думала, і дійсно їм, хоч вони і самозапильні, потрібне формування ліани. Я щиро думала, що якщо вони самозапильні, ще й кімнатні, то вони самі знають, як їм рости. Але ні. І ця ліана, це сорт у мене Пучині, почала розвиватися тільки після того, як я видалила перші чотири, п'ять, навіть шість квітів і зародків огірків в його міждовузлях. Тому навіть кімнатні огірки потребують формування. Огірки сортів «Кімнатне диво» виявилися просто гігантськими. Вони переросли і арку, і шпалери, і всі підв'язки. Вони видрались навіть на тимчасову проводку на стелі і полізли до лампи. Тому е, зараз я їх пересадила в ще більші ємності, поставила вже на підлогу, щоб якось їх е, обмежити в, в цьому розвитку. І якщо вони переживуть це, пойдуть на город, будуть, стануть справжніми городніми огірками. Сорти Маша і Наташа так само виявилися величезними. Марія Петрівна <laughs> і Наталія Батьковна. Тому також вони зараз пересаджені в, це, в мішки навіть з, ну, там, більше тридцяти літрів об'єму ґрунту, і також вони підуть на вулицю, якщо приживуться, вже стануть городніми огірками. Проте саме з сортів Маша, Наташа і Кімнатне диво ми зібрали перший врожай. І ось як це було і що ми з нього зробили. Тож, незважаючи на деякі складнощі, я вважаю цей експеримент вдалим. Це з початку листопада і по кінець березня було для мене дуже цікавою забавкою. Це давало мені сили, натхнення щось робити. Я взагалі не помітила, як пролетіли ці майже півроку. І е, Я щиро раджу, якщо у вас є час, натхнення взимку і сонячне підвіконня, спробуйте також виростити кімнатні огірки. Це дуже цікаво, корисно, це справжня гарденотерапія, і ви завжди зможете зробити з кімнатних огірків балконні або городні огірки. Нехай у вас все росте. Якщо вам сподобався цей цикл відео, прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для Зе Се У.